Стіни – це все, що лишилося від магазину після влучання російського снаряду, розказує його власник Андрій Лебідь.
Все, що ми знайшли після того, як прибирали вже у самому приміщенні, знайшли це усередині, у смітті. Це, мабуть, ракета «Град», що прилетіла.
Після обстрілу знайомі допомагали розчистити приміщення від уламків. Волонтери привезли плівку, щоб забити дах і вікна. Усі роботи чоловік робить власноруч.
А все, все роблю, все власними силами. Коли у друзів є вільний час, вони теж можуть приїхати, допомогти там фізичною силою щось перенести, піднести, що зробити. <laughs> Зробив стяжки, штукатурки, стіни, перестінки, тому що нічого не було. Потроху електрику завожу, що по можливості можу, те робимо.
Магазин почав працювати за кілька місяців до повномасштабного вторгнення. Під час окупації був зачинений, роботу поновили після звільнення міста. двадцять першого вересня дві тисячі двадцять третього, розказує Андрій, прокинувся від вибухів. О четвертій ранку спрацювала сигналізація. Коли прибіг до магазину, то побачив, що він горить.
Цієї ночі окупанти обстрілювали цей район з градів, і одна градина залетіла прямо у приміщення. І все згоріло. Були постійні обстріли, тож пожежні не могли приїхати дуже швидко, вони приїхали десь через години три-чотири. Вже під ранок все загасили, залишилось тільки голі стіни, більше нічого, ні оборудовання, нічого не залишилося. Холодильники, стелажі, дві каси, питна вода на розлив, морозилки, дві вітрини, островки на дві сторони для товарів, для різних типів товару. Теж там на задній стінці теж були холодильники, під воду, алкогольні напої, це коли ще було до війни.
Працюючих крамниць у цій місцевості немає, тому поки триває відбудова магазину, чоловік відкрив інше приміщення, де місцеві жителі можуть придбати основні продукти.
Життя йде, тому вирішив відновлювати, зробити людям якусь дати надію, що не все так погано, що треба щось робити, не сидіти вдома і не думати, що життя закінчилось. Треба показувати людям, що можна все, якщо захотіти.
Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.
Що наш магазин, а це